Я десь п'ятдесят дев'ять. Да, хоч на сорок.
Ветеран з Чернігова Павло Осадчий змагається у жимі лежачі. Розповідає, зазнав поранення у дві тисячі двадцять третьому році під Соледаром на Донеччині. У таких змаганнях бере участь не вперше.
Супер. Після перших змагань а, я, от, як сказати, ніби по-новому почав жити. І це натхнення і такий стимул до того, щоб рухатись далі, бачити себе в спорті, підтримка побратимів, е, ветеранської організації і все інше просто дає, ну як, таке відчуття того, що ти потрібен і далі, далі треба йти, йти, йти. І боротися за все те, що в тебе є.
Всеукраїнські змагання з адаптивних видів спорту у Чернігові проводять не вперше. Їх організовує громадська організація «Ветеранська спільнота України «Серцевір». Її голова Вікторія Калмикова каже, що зареєструвалися двісті вісім учасників, але приїхали більше.
Приїхало двісті тринадцять, але це не враховуючи тих хлопців, що приїхали до нас з нашого шпиталю. Вони теж і їх привезли сюди, щоб показати, що життя після поранення теж є.
Всього учасники змагаються у восьми видах адаптивного спорту. Цього року додався турнір зі стрільби з малокаліберної гвинтівки.
Я вирішила в цьому році приурочити цей турнір імені Юрія Калмикова, мого загиблого чоловіка. Рік тому він загинув першого квітня під Часовим Яром. Він був снайпером, чемпіоном Європи з високоточної стрільби. Тому в мене виникло таке бажання провести цей турнір саме в його честь.
Капітан команди «Нескорені» Валерій Кацькін каже, сюди з Кривого Рогу приїхали двадцять п'ять спортсменів.
Ми привезли три команди на волейбол сидячи. Це дві команди чоловіки і одна команда змішана, тобто жінки і чоловіки. Ми е, прикриваємо всі види спорту. Це штанга, гирі, е, гребля, веслування та стрільба.
Олександр Голіков з Носівки зазнав поранення у дві тисячі двадцять другому під Бахмутом.
Поранення голови, вирвате плече і ну, внутрішні органи там удалили, селезенку, печінку, ой, почку.
Розповідає, на цих змаганнях втретє, бере участь у п'яти видах спорту.
Жим гірі, жим штанги і стрільба з лука, аєрбайк і веслування.
Ветеран приїхав разом з дружиною та молодшим сином.
В першу чергу більше як соціалізація, їх спілкування, їх підтримка один одного. Її ні з чим не зрівняєш і не заміниш. Тобто я навіть не можу так підтримати його, як його побратими.
Ветеран з позивним «Гуцул» бере участь у трьох видах адаптивного спорту – жим лежачи, веслування на тренажері та ейрбайк. Каже, в Чернігові вдруге.
В минулому році ми приїжджали е, трішки меншою командою, а цього року вже приїхали командою майже десять чоловік з Києва. Я хотів побажати хлопцям, е, ті, хто повертаються, щоб вони себе шукали в спорті. Е, За, за рахунок фізкультурно-спортивної реабілітації, я вважаю, що так швидше вони відновляться, чим лежачи там вдома перед телевізором.
Тут змагаються не лише ті, хто брали участь у російсько-українській війні, а й учасники бойових дій в Афганістані.
Я з чоловіком, чоловік в цій команді теж, і я приєдналась до них. Це ми як єдина родина, мені дуже подобається.
Сергій Довбиш, співзасновник «Серцевіра», розповідає, такі змагання позитивно впливають як на фізичну, так і на психологічну реабілітацію.
Перш за все, це сила духу єдності. Ми зараз даємо відчуття загальної всеукраїнської підтримки кожного і кожної. Тобто наше змагання – це про об'єднання.
Аня Крилова, Василь Матвієнко, Суспільне новини, Чернігів.